Мистецтво війни, Сунь Цзи, частина 11. 9 видів місцевості для бою. Сунь Цзи сказав: згідно з принципами використання армії, місцевості є такі: домашні, де думки солдатів розсіяні, на підходах до ворога, місцевості вирішального бойовища, зручні для комунікацій, місця зіткнення стратегічних інтересів держав, важливі у глибині території ворога, складні для пересування, такі, де можуть оточити, місцевості смерті. Якщо князі самі воюють у своїх землях, то це називають домашньою місцевістю. Якщо вони проникають у недружню землю, але не глибоко, то це на підходах до ворога. Місцевість вирішального бойовища – це та, що принесе вигоду завойовникові. Місце, куди легко прийти і мені супротивникові, звуть зручним для комунікацій. Місцину на перетині кількох державних кордонів, яка дасть змогу контролювати світ тому, хто її загарбає, називають місцем зіткнення стратегічних інтересів держав. Коли армія проникає глибоко на чужий терен, залишаючи позаду багато ворожих міст, то це важливе місце в глибині ворожої території. Гори і ліси, небезпечні гірські переходи, згубні трясовини, заплави, непрохідні шляхи називають місцевостями, складними для пересування. Якщо в місцини можна потрапити лише через вузькі проходи, а вихід з них важкий і покручений, де супостат малими силами може успішно налітати на нас, то їх називають такими, де можуть оточити. А ту місцевість, де необхідно швидко і рішуче розпочати дії, бо якщо загаєшся, помреш, називають місцевістю смерті. Тому в домашньому місці не бийся, на підходах до ворога не зупиняйся. Якщо протиборець захопив вирішальне місце, не нападай на нього. У місці, зручному для комунікацій, не допускай розривів у війську. У місці зіткнення стратегічних інтересів мусиш спробувати створити спілки. У важливому місці в глибині ворожої території грабуй і руйнуй його запаси. Місце складне для пересування потрібно перейти швидко. У місці, де можуть оточити, використовуй стратегії. У місці смерті воюй.
Стратеги давнини були вправними у використанні армії. Вони вміли організовувати все так, щоб частини антагоніста, які йдуть попереду, та його частини, що пасуть задніх, не могли контактувати між собою. Великі й малі загони не мали змоги підтримувати одне одного, старшина й прості вояки неспроможні були одне одного рятувати. Тоді в протиборчому війську наказів не виконуватимуть і там пануватиме роз'єднаність. Солдати ворога будуть розділені і не зможуть сконцентруватися. І навіть коли знову об'єднаються, то не зможуть добре організуватися. Отже, бийся тільки за очевидної переваги. Якщо її катма, стій. Коли тебе спитають, якщо незабаром з'явиться велике й добре організоване військо супротивника, як з ним поводитись? Відповідь має бути така: спочатку візьми силоміць те, що вони цінують найбільше. Швидкість найважливіша річ у використанні армії. Скористайся шансом, коли ворог не готовий. Іди шляхами, на яких тебе не очікують. Нападай там, де неприятель не борониться. Це принципи, як вести війну на чужому терені. Коли заходиш у глиб супостатових володінь, сконцентруйся, тоді його армія тебе не переможе. Захопи врожаї з його полів, і твоєму війську вистачатиме їжі. Давай своїм воїнам досить відпочинку, не виснажуй їх без потреби. Підтримуй їхній дух і нагромаджуй їхню силу. Вдавайся до таких рухів і дій, які будуть несподіваними для ворога. Кидай своїх солдатів у місце, де немає виходу, тоді навіть смерть не змусить їх відступити. Коли вояки не боятимуться померти, вони докладають максимум зусиль, щоб вистояти. Коли воїни в дуже небезпечному місці, вони втрачають почуття страху. А коли нікуди втікати, їхній бойовий дух твердий. Якщо ви проникли глибоко у неприязний терен, то маєте триматися купи. Якщо немає іншого виходу, воїни безстрашно б'ються, а отже без настанов і повчань будуть пильні й без нагадувань зроблять якнайкраще. Без примусу вони будуть згуртованими, без наказів довіряться тобі й ітимуть за тобою. Заборони їм забобони й ворожбу, відкинь пересуди та плітки, і вони постануть перед обличчям смерті без сумнівів та страху. Мої бійці не мають надлишкового багатства не тому, що зневажають його, вони готові піти на смерть не тому, що не прагнуть довгого життя.
Того дня, коли з'явиться наказ іти на війну, солдати розплачуться так, що сльози потечуть по щоках і їхні нагрудники розмокнуть, але коли воїнів кинуть у безвихідне місце, вони будуть відважними, як Чжуанчжу і Цао Цуй. Тому вправну в герці армії можна прирівняти до змії на імення Шуайджань. Змія Шуайджань живе в горах Хеншань. Коли її вдарити по голові, вона б'є хвостом, а коли по хвосту, то головою. Якщо ж її лупнути посередині, вона гилить і головою, і хвостом. Мене питають, чи можна зробити армію подібною до змії Шуанджань. Я відповідаю, можна. Люди країни Ву та країни Юе ненавидять одне одного, але коли вони переходять через річку посеред бурі, то допомагають одне одному, як шуйця десниці. Тому замало зв'язати разом коней, закопати і забутити колеса повозів, аби дати військові лад. Відважність і згуртованість вояків залежать від способу керування армією. Те, чи правильно і ефективно ти використовуєш великі та малі сили у війську, залежить від твого розуміння місцевості. Той, хто знається на веденні війни, може вести всю армію як одну особу. Він позбавляє воїнів вибору. Мистецтво генерала полягає в тому, щоб ніхто не знав, про що він думає. Він має бути суворим і вельми організованим, здатним приховувати інформацію від простих бійців і старшини, аби вони нічого не знали про його стратегію. Генерал повинен змінювати стратегії та місце розташування табору, водити військо манівцями, аби солдати не зрозуміли його задумів. Коли він дає бойове завдання, то ніби підводить своїх людей до драбини, змушує їх високо піднятися, а драбину забирає, щоб відрізати шляхи відступу. Генерал веде військо вглиб у ворожий терен, палить човни й розбиває начиння для їжі. Він не має сумнівів шляху назад, як стріла, випущена з лука самостріла. Воєначальник передує армії, як вівчар отарі овець, веде їх у той чи інший бік, щоб ніхто не знав, куди вони йдуть. Зібрати бойові загони й поставити їх перед небезпекою – це і є зобов'язок генерала. Видозміни до дев'ятьох типів терену, переваги відступу чи нападу, особливості людської психології – все це треба детально знати і вивчати.
Принципи ведення війни на чужій землі такі. Якщо ходиш у глиб володінь ворога, то воїни зосереджені на битві. Якщо заходиш неглибоко на ворожий терен, то вояки не сконцентровані. Переходячи кордони своєї країни, вояцтво потрапляє на ізольовану й несприятливу для виживання землю. Якщо терен доступний зусібіч, це називають місцем зіткнення стратегічних інтересів держав. Якщо ж армія далеко проникає на ворожі простори, це звуть пересуванням у важливе місце в глибині ворожої території. Якщо військо проникає неглибоко на ворожу землю, то таке місце має назву терену на підходах до супротивника. Якщо тил армії закрито, а попереду вузька місцина, то на ній можуть оточити. Місце, звідки годі вийти, називають місцевістю смерті. У домашній місцевості я об'єднуватиму волю й помисли солдатів. На підходах до недруга я підсилюватиму зв'язки всередині армії. У місцевості вирішального бойовища я пришвидшу тилові частини. У місці, зручному для комунікації, генерали мають бути особливо ретельними й пильними налагоджуваному оборони. У місці зіткнення стратегічних інтересів держав наше військо зміцнюватиме спілки. У важливому місці в глибині ворожої території наші вояки мусять гарантувати постачання продовольства з місцевих ресурсів. У місцевості, складній для пересування, конче необхідно невпинно рухатися. У місці, де можуть оточити, військовим слід закривати собою прогалини в обороні ворога. У місцевості смерті належить показати готовність битися до скону. Тож психологічне налаштування воїнів має бути таким, щоб вони обороняли, коли їх оточили. Якщо ж їм немає іншого виходу, вони змагаються до загину. У надзвичайно складних ситуаціях солдати неухильно виконують накази. Не знаючи замислів і стратегій сусідніх князів, не можна наперед вступати в спілки з ними. Не знаючи їхніх гір і лісів, небезпечних лісових переходів, трясовин і заплав, не подужаєш рухати війська. Той, хто не звертається до місцевих провідників, не використає переваг території. Якщо навіть однієї з дев'ятьох умов місцевості не опанувати, неможливо стати найкращою армією світу. Коли найкраща армія нападає на велику країну, то унеможливлює здатність противника зібрати своє військо. Вона тисне на ворога і не дає ворожій армії об'єднати в спілки. У такому випадку наше військо не має потреби в спілках. Воно культивує свою міць і поширює свою ідеологію серед інших країн, вивільняє свою силу на антагоніста.
А відтак можна захоплювати ворожі міста і знищувати країни. За незвично складні завдання генерал нагороджує вояків понад зведені норми. Наказує армії так само, як наказують одній людині. Даючи людям накази, він не пояснює причин, зваблює їх вигодою, але приховує загрози. Кидай своїх у небезпечну місцевість, і вони виживуть. Розмісти їх у місцевості смерті, і вони житимуть. Скеруй підлеглих у небезпеку, і вони оберуть поразку на перемогу. Майстерність використовування армії полягає в тому, аби ґрунтовно знати ворожі мотиви і зусилля, щоб зуміти скерувати всю снагу війська в одному напрямку. Навіть пройшовши тисячі лі, ми спроможні вбити їхнього генерала. Це означає, якщо вправно використовувати армію, то досягнеш успіху. Отож, коли ухвалено рішення про час початку війни, закрий всі входи в країну, припини видавати візи, поклади край спілкування з дипломатами розсвареної з вами сторони, ретельно сплануй воєнні справи у штабі. Якщо ворог дав тобі шанс, швидко його використай. Спочатку нападай на найважливіше місце недруга і не домовляйся з ним про дату двобою. Стеж за закономірностями зміни в протиборчому стані і винось свої стратегічні рішення згідно з цим. Тому спочатку поводься як цнотливиця, і супостат дасть слабину, розкриється. Відтак будь моторним, як заєць, що втікає, і недругові забракне часу боронитися.